Дорогі друзі, я так хотів сказати, в серці своєму сидів вдома, думав над тим, бо брат Степан скаже, Роман, поділися, я думаю, та вже скільки часу пройшло, здається, всі все знають. Ну що ж я можу нове щось сказати? Але знаєте, в Бога все нове. І особливо наше життя. Воно кожен день до кращого. Я собі думав про те, як той рік ми проживаємо сьогодні, а то вже пройшло, буквально я так собі згадав, дружини питаю, 1,5 року вже я. І сьогодні я з вами. Слава Богу. Я, ви знаєте, дорогі друзі, не можу так складно можу розказати, як брат Саша, але я собі згадав, брат Ігор мій Хомічук Швагро, він говорив про одного чоловіка, як ви чули вірш про Йова. Я так завжди люблю говорити для себе, що ситий голодного як не розуміє. Я, знаєте, в житті в своєму пам'ятаю дружину, коли я ще був молодий юнак, коли повірив, чомусь моє серце так завжди було до стареньких людей. Я не знаю, от що сказати, не можу зрозуміти. І в нашій, там на Україні, де ми жили, в Стрию, дуже багато стареньких було людей. Церква не дуже велика, але дуже багато стареньких людей, і то переважно сестрички. І так Бог мені дарував, що я, дружина каже, ну, коли я вже женився, куди йдеш? Я кажу, йду до Марії. А в нас 5 Марій, ні, 6 було, бо одна полячка ще була. І вони різного віку, але всі старші. Після 50, 60, 70. І одна сестричка Марія, вона така була віком таким, що я колись питав, коли вона була в Молдавії, і міліція мала, і вона така нука для мене була, і вона втікала по пшениці такій великій. І з братом одним тим гостем, що був в неї, вони йшли до віруючих людей і переживали, бо то переписують, а Бог через неї слово послав, вона теж мала тривогу, що можуть посадити. І вона завжди казала, що той братик їхав старший з нею і каже, там має бути, там, там. Вона каже, ну можуть прийти. А він каже, Бог знає. І каже знову, ну ми прийдемо, а вдруг перепишуть, і що мені, тоді мені, я сама дівиця, і моє життя закінчиться в тюрмі. А він знову каже, Бог знає. І так, ви знаєте, я собі взяв для уроку для свого життя, що Бог знає все.
Слава йому за то. І я хочу трошки засвідчити про своє відношення, яке я мав так само з Богом моїм. Бо знаєте, в що я попав. Але я, ви знаєте, дуже вдячний за те, що є в церкві люди ті, які живуть Богом і люблять Його. І вони мають від Бога такий, як би сказати, в моєму серці думку, що як підтримати людину. Тому що ми тіло Господнє. І друг до члени, і ми можемо один одному чимось допомогти. Я так лежав вже в лікарні, і небагато пройшло, напевно, другу неділю, і я працював з братом Льонею, і він дзвонить до мене. Прямо на ліжку я лежу, дивлюся телефон. Я підняв, брат Льоня каже: Рома, я не хотів тебе огорчити, тому що ти в лікарні. Але хотів тобі сказати, у нас там жіночка працювала, ти її знаєш, ну я знав, то її віком таким, як почти я. І каже, вона робила, і буквально за небагато часу після тебе її вже немає. А ти живий. І я думаю, Господи, слава тобі, що ти тримаєш в своїй руці моє життя. Тому що ти мій Господь, а я твоя дитина. Я собі подумав, що, браті, сестри, ми ніколи і не зможемо, скільки ми сьогодні на землі, оцінити то, що ми йому, так сказати, должні, чи як сказати, що ми йому винні. Тому що ми живемо, рухаємося, дихаємо тільки ним. Я собі подумав для серця свого: Господи, поможи бути вдячними Тобі аж до останньої хвилини життя свого. Я після того Христинка наша, вона буквально 3 неділі підряд, то вона в лікарні була, роботу лишила. І я собі думав для серця свого, думаю, тобі, молодій дівчині коло тата, ну нехай буде мама. І так далі, що наскільки її серце широке, я дякую Богу моєму, що Бог так благословив, що вона постійно коло тата. Ну і мінялися деколи. Я собі подумав в серці своєму: Боже святий, як ти любиш, я не придав тої любові такої до тих дітей, та як ти придав, що вони люблять тебе. І вони мають відношення ще більше, ніж я. Я собі деколи подумав взагалі про своїх дітей: Господи, скільки є дітей, і я так би, бо велика сім'я, то легше, як ви думаєте, чи коли одна дитина в хатині і двоє, то коли легше? По-різному, так? Бо буває одна, деколи кажуть, що може причинити багато більше чогось. Я собі так думав: Господи, поможи мені, щоб я той рік, який мене привів до того стану, що я є, щоб я багато собі пороздумав і щось рішив. І ви знаєте, я собі думав, і вічно кажуть мені, прийде час, і я люблю там сідати, і йде брат Петя, добре його, що сьогодні немає.
І він любить, зразу прийде тільки, раненько в зібранні сідає, каже: ну що, брат Рома, сьогодні вже легше. Я думаю, Боже святий, хоч би не питав мене, ну що ж я можу відповісти? І я в тому самому, а він питає, чи легше. Але потім собі йду і роздумую, Боже святий, добре, що такий розум Бог дає йому, що він питає, щоб я не лишався на самоті, щоб оживав, щоб не совфав назад і так би дивився, і все не здали. А то, що добре, то він нам дає. Я сьогодні, браття, сестри, хотів сказати таку річ, що для мого серця то є велике, що я прийшов. Але я вам хочу сказати, я не знаю, ви собі відповідайте, але я просто перед вами хочу засвідчити, що я самий щасливий на землі. Алілуя моєму Богу. Тому що Він мій батько. Якщо спитати, здавалося, Роман, в чому ти тішишся? А я вам скажу, що як я можу не тішитися, коли я навіть такому, як сьогодні є, але він мій тато, а я його дитина. То він для своєї дитини знає, що краще для неї. Давайте скажемо, слава нашому Богу. Тому що він і знає, він пам'ятає, що ми перед його очах, він сотворив, создав нас, і він знає кожну клітинку навіть думок наших, що сьогодні ми думаємо. І сьогодні, що ми можемо бути в домі молитви, це є велике благо. Давайте заглянемо очима на Ізраїль чи на Україну. Вони навіть не можуть думати про таке, що ми сьогодні маємо. То це нам не стоїть в дійсності в тому проходящому році тільки щиро дякувати йому. Тому що це все від нього і для нього. А для нашої душі має тільки линути подяку йому. І скільки часу пройшло, я вже вийшов з лікарні і вже був ще вдома, і собі думав для серця свого, дивлюся на дітей, вони міняються, дивлюся, йде дружина на роботу. Немає в неї слів, тому що мені треба, щоб хтось був вдома, ще тим возочком ще ходив. І дивлюся на її лице. І знаю, і вона каже: Рома, тут може хтось прийде, діти коло тебе. Але я бачу, що вона плаче. Вона не показує на виду, сльози її не витікати хочуть, але я тішуся, кажу, добре, я буду діти коло мене щось не то, я подзвоню, але на серці мій тягар. Я хочу вам сказати, що Бог мені дарував таку дружину з дочок своїх, що Він знає, кому що дати. Тому що я не знаю, може, хто би такого мене, як є, і, як то говорити, помагав і провадив, і згодився в тому бути, що я. Але Бог нам дав те, що йому до вподоби.
І ви знаєте, що саме краще, якби сьогодні я люблю дуже стареньких людей і хочу вам сказати, дивлюся на старших людей, а знаєте що? Я вам відкрию секрет, може ви не замовили. Тому що ми, хто такий я чи молодший, ми прийдемо до того часу. І я хочу вічно казати, хочу повестися з ними так, бо так на серце своє мені ж, не дивно, але задоволений був, що я сказав, бо прийде пора, вони скажуть, ти війшов в той вік нашого віку, а ти якийсь непонятний, ти не ціниш нас, не дорожиш нами, ти не можеш поздоровкатися з нами, чому ти маєш проходити мимо? Я сказав собі перед небом, Господи, неможливо, тому що ми йдемо всі в одне небо. Алілуя нашому Богу! І той рік, який мене провадив, так ви знаєте, дорогенькі мої, і сьогодні я хочу сказати, що в мене якраз 30 грудня день народження по тілу, але Бог так дарував ще милість, що 1 січня Бог хрестив мене Духом Святим. Я думаю, Господи, і по тілу, але ще й по духу ти приблизив мене до себе. Слава нашому Богу! Бог піклується про тіло і про душу нашу. І я хочу вас спитати, і ви скажіть мені, чи ви сьогодні є щасливі? Я дуже радий, але я хочу вам сказати ще одне, що я думаю, що я самий щасливий. Тому що Бог мій, Він робить, написано в Слові Божому, хоча й може не гарно би так сказати, але так написано, всякого сина, якого любить, що? А ви не хочете це сказати, ну всі ви знаєте то. Ну давайте то я скажу, всякого сина, якого любить, карає. Але скажіть для чого? Ну невже він його не любить? Бо приймає. Він хоче йому дати добро. Я собі подумав про нашого Господа Ісуса Христа. Він ішов на Голгофу, ішов в Гефсиманію, і дивіться, що Він каже. Боже, якщо можна, браття, читаю на спомин, нехай мене що? Чаша ця мине. Скажіть, погано він просив? Я думаю, він згідний, що ні. Він погано не просив, але що каже далі? Але не моя, ну нехай твоя воля буде. Значить, дорогенькі мої, що би в нашому житті не було, ми повинні, ми рішаємо, вирішуємо і кажемо, хотів Боже викинути і ті костилі, чи так далі, але якщо він оприділив для тебе одне, друге і третє, ми не можемо сказати щось інакше, а можемо сказати, Господи, нехай буде Твоя воля. І тоді Господнє ім'я що? Буде Славне. Але зато ми в своєму житті не провинимось перед ним. І я згадую, що, бо я трошки відклонився, але пройшов час, і я з того вже візка почав виходити, і одного разу проснувся зранку, думаю: Роман, щось з тобою непонятно. Встаю, так би хочу встати, але думка в мене, я ще тільки ноги з ліжка опустив, і так би, бо я дуже помаленьку йшов, а так хочу так би бігти. Я думаю, ну чи мені зі мною що ще, що ясно, чи не. Слухайте, я встав з ліжка, дружини не було, поки я так скоро пройшов по кухні, потім повернувся, а потім повертаюся. Слухай, ти бачиш, як я скоро йду? І я собі думаю: Господи, ми не замічаємо навіть того, що Бог для нас робить. І ми, напевно, і мало дякуємо. І я тому сьогодні в серці своєму, слухаючи того брата гостя нашого, як в дійсності, часто ми і не за все дякуємо. Чи за ті очі, чи за наші ноги, чи за наші руки. А я навіть такий вірш, що руки, що можемо тримати, що хліб. Нехай Боже ім'я буде благословенне, що ми в своєму житті могли цінити, дорожити то, що Він нам дає. І я хочу далі сказати, що і не затримати далі, що коли вже лишив той візок, і приходить до мене один чоловік, я вам скажу пізніше. І помолився, каже: брат Роман, тобі треба рухатися і все. І знаю, я собі думаю, так, ти здоровий, а я хворий, ти мені поясни. Я ж більше розумію. Потім опустив голову, він пішов, а я собі думаю, чекайте, що він добре казав. Пройшло трохи часу, приходить його дружина. Каже: Роман, що з тобою? Та це його, бо я практично не то, що моя була перша хвороба, а перша коронавірус, ви пам'ятаєте трохи. А вона приходить: Роман, ти молиться, давай молимося. Я думаю, люди добрі, тільки він пішов, а то знов молитися треба. І так мені так не по тілу і не по духу вже стає. Але думаю собі, треба молитися. Ходив, ходив, щось шукав, як то кажуть, ворог ходив по місцях, бо він все рівно допереду, бо сестра стоїть. Ну, молимося. Молимося, а вона каже, я кажу, я не чую твою, а вона каже, ти, Рома, не будеш чути, але ти, каже, та як я прийшла, і я казала, кров Христа. Кров Христа, і так ти молися. Я хочу вам засвідчити, що є такі живі люди в нашій церкві. Дайте за це ми скажемо дякую нашому Богу і слава. Це наш брат Степан і його дружина Таня. Ну, вибачте, що я так сказав і признався, брат Степан. Я вас теж люблю. І тому, ви знаєте, дорогі мої, що ми один одному потрібні.
Навіть як то я приходив і дивився завжди, і для мене таке дуже тяжко було, думаю, ті старенькі, і так тяжко їм йти. І наша сестричка є та, що і тяжко бачити, ви знаєте її. І вона вічно коло того перила там опускається. Я думаю, Господи, як добре, що ті перила, і я тепер по не ходжу. <laughs> Тішився, але дякую Богу, що сьогодні можу ходити, що сьогодні можу їсти, і сьогодні можу розмовляти, і навіть на це місце, яке мені так тяжко було підніматися і щось говорити до вас, тому що я молодий, а ви багато більше що знаєте. Я хочу сказати, закінчити, що Бог мені поміг і надальше, і освободилося то, що коло мене вже не треба було сидіти і сидіти, і, як то кажуть, подавати мені. Але я думаю, Боже святий, яка ласка Твоя, яку я ніколи не зможу оцінити. Тому що Ти провадиш, Ти ведеш і Ти посилаєш ще постійно щось краще. І думаю, в цьому році Ти мені дав дожити, рідних моїх друзів побачити, і вони мене навідали, і з мого серця лине хвала і слава Богу моєму. А я, Боже, думаю собі таке, Господи, я напевно від всіх, і така думка була, я більше Тебе люблю. А потім, вибачте мені, скажу таку річ, ну, недобре, не пасує признаватися, але я хочу бути щирим перед вами. Коли мене навідали в суботу всі мої друзі, то стільки благословення мені дарували, і з їхніх сердець, з їхніх домівок, я дивлюся, Господи, та вони більше ще мене люблять. Боже святий, мені треба ще умилятися і ще більше приближатися до Тебе, щоб Тебе прославити вічною хвалою. Дорогі мої, нехай ім'я буде благословенне, а ваш Бог, який піклувався, вів і провадить, і він надальше нехай нас всіх веде. Ім'я Господнє нехай буде благословенне.